А що там, що там? Аллу Борисовну Пугачову не змогли розвести, випитати, що там буде далі. Сказала, чекайте дві тисячі двадцять сьомого року, потім подивитись. Багато хто каже кінець війни, багато хто каже ядерка, багато хто каже жопа всім. Хоча ця тьотенька, так на всяк випадок, сорок дев'ятого року. Це вже, мабуть, бабуленька, але крутиха. І, до речі, хто її обсирає, не треба. Ця людина, на секундочку, завжди була за Україну. Так що не треба ображати Аллу Борисовну. Її треба поважати і не писати всяке лайно. Я її не захищаю, але я кажу, що треба трошки по-іншому дивитися на ці речі. Любі українці, будьте здорові! Ах, ну і чуть не забув. До речі, Франція одразу, коли почалася війна, дві тисячі двадцять восьмий рік був в бумагах для українців, коли подавалися на захист. Франція давала майже одразу до дві тисячі двадцять восьмого року. Так що, може, Алла Борисівна щось знає, чого не знає. Як завжди, звичайний народ.